Всім привіт! З вами текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо акційну позицію за зниженою ціною. Код даної позиції сорок нуль шістдесят три, боксери чоловічі. Зустрічаються фірмові моделі відомих брендів Adidas, Puma, Champion, Reebok, Polo, Tommy Hilfiger, Wilson. Придбавши дану позицію, ви додатково при покупці заощаджуєте суму знижки у розмірі сорок п'ять доларів. Встигніть придбати, так як дана позиція вже закінчується, кількість товару обмежена. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати. Відправлення нині здійснюється новою та Укрпоштою на ваш вибір, як вам вигідно та зручніше. Ціна за один кілограм становить три долари, вага мішка двадцять кілограмів, вартість мішка шістдесят доларів. Щоденно ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих, вигідних, акційних пропозицій за зниженими цінами. Переглядайте огляди у нас в групі та робіть замовлення. Різноманітна йде кольорова гама. Зустрічаються з бірками навіть. Боксери чоловічі під кодом позиції сорок нуль шістдесят три. Всіх розмірів ідуть. Різноманітна кольорова гама. Ціна за один кілограм становить три долари, вага мішка двадцять кілограм, вартість мішка шістдесят доларів. Встигніть придбати, так як дана позиція вже закінчується, кількість товару обмежена. Для замовлення ми чекаємо повідомлень.
Вага мішка двадцять кілограмів, вартість мішечка шістдесят доларів. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Встигніть придбати боксери чоловічі під кодом сорок нуль шістдесят три за зниженою ціною. Як бачите, зустрічаються з бірочками в достатній кількості. Також з вами була текстильна група Kawlatex.